Ми не маєм гарантій на завтра і не знаєм, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати, кожним днем цінувати і жить. Не для себе, Ісусе, для інших, безкорисно робивши добро. Бо життя наче пар проминає, і зникає усе, як прийшло. Ми не маєм гарантій, що завтра зможем мирно свій день починать, бо вже сотні тепер не проснулись, а хотіли б дитину тримать, обіймати дружину і близьких, дарувати усмішку й тепло. Та лишились цього привілею, бо прийшло у наш край люте зло. Коли бачу це лихо, нестерпно, так до щему у грудях болить, Ти помилуй, Господь, нашу землю, бо у мирі ми хочемо жить. Ми не маєм гарантій на завтра, поможи нам, Господь, сьогодні цінить, кожним днем, кожним подихом, Боже, а найбільше то щиро любить. Амінь.